От який сенс в таких тренуваннях? На вулиці лежить сніг, голий хлопець щось робить вниз головою, відтискається. Який насправді в цьому сенс? Невже це так важливо для життя? Ну насправді, от якщо глобально, сенсу в цьому ніякого. І це насправді не супер важливо для життя будь-якої людини. Взагалі весь цей спорт – це більше як е, певна тілесна забаганка. В цьому немає ніякої абсолютної істини, осягнення Бога, нічого такого. Але в нас в кожного є своя природа. От знаєте, є у вас в оточенні такі люди, які постійно хочуть ніби зайнятися спортом, зайнятися своїм тілом, дивляться на інших, все завтра, завтра, і ніяк не можуть це зробити. А хтось кожен день тренується і не може навіть зробити собі день відпочинку, тому що ми по-різному ототожнені своєю діяльністю. От є таке бажання тіла займатися спортом, займатися цими вправами. І я саме така людина. Ну, ти можеш сказати, ну є купу фізичної роботи, яка принесе користь взагалі всім навколо. Ну візьми лопату, покопай, зроби щось, тим більше живеш в селі, що тут роботи не вистачає. Друзі, насправді так і є. Я працюю, і якраз таки, знаєте, от коли люди між роботою виходять на перекур, там запалюють цигарки, ще щось, хтось може там вже кидає курити, лускає насіння. Я в ці моменти іду і тренуюсь. Якраз таки між роботою я роблю ці свої робочі підходи в стійці, на руках і інші вправи, які мені подобаються. От, чи не легше просто взяти щось важке, якусь штангу, якісь блоки і просто піднімати над собою, робити таку вправу на плечі, адже тут е, очевидно, що працюють більше всього плечі. Так, друзі, воно то так, але мені подобається саме цей рух. Тут є певний а, фактор балансу, тут розвивається координація, тут в дуже хорошому положенні знаходиться прес, а м'язи пресу в нас якраз таки і тримають наші внутрішні органи на певних правильних місцях. Тут є певний фактор страху, який розвиває довіру до свого тіла. Адже якщо щось не витримає в тілі, можна, ну, гепнутися головою вниз. І це цікаво, це додає ще більшої цікавості, це видовищно, і це просто мені подобається, і це насправді нікому не шкодить.